Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас наступна війна, це баф атаки. Воюємо проти такого альянса. Польський альянс. У них залишилось сорок чотири удари. Е, в нас залишилось сімдесят один. Ми трішки позаду. Ось такі в них оборони потужні. Різні центра, ну як різні, фіол в основному, є жовті, там декілька зелених є. Що ж, давайте спробуємо когось атакувати. Хочу на ось таку ціль сходити. Не знаю, що в нас з цього вийде, подивимось. Так, давайте візьмемо Спарклайта, візьмемо Юконена, візьму гранатку і візьмемо Люсю. І хочу взяти сюди Кару для підсилення атаки для таунту. Ну, гранатка якісь стяги захисні там проти ельфа того Хаммеркланга. Так, тут ось так, тут ось так. Карі тридцять, Люськи теж такі тридцять. Юконену даю такі тридцять, бо з тими він ще за дев'ять камінчиків не заряджається. Ну, давайте спробуємо, не знаю, що з цього вийде. Ціль потужна, поїхали. До речі, я не знаю, як Спарклайт працює проти цього Гартена. Чи він його цю камнешкіру, чи м'яку шкіру собі забирає, чи ні. Ось цього я не знаю. Так, ну що ж, ну червоні начебто є, але у нас є тільки дві трійки. То через декілька ходів. Ну давайте, напевно, трієчку прокинемо в цього Гартена, може там ще червоний заїде. Було б непогано. Ні, не заїхав, на жаль. Тоді прийдеться робити ось так. Угу. Червоний приїхав, але не туди, куди потрібно. І жовтих немає. Ось це дуже мені не подобається. Залишати знизу один камінчик, трієчку прокидати в Дарка. Там може жовтий під'їхати. Але на горі один залишиться червоний. Ми до нього ніяк його не зможемо забрати. Ну давайте, напевно, тоді ось так краще.
Червоні начебто приїжджають. Давайте тут пошукаємо, може тут десь знизу ще? Ні. Ну, жовтих взагалі немає. Угу. На полі залишився один хід. Ой, ось це поляна, не прокрутки зробити, нічого. Так, зараз вже буде ходити Дарк. Ну, давайте ось так і ось так, щоб може тоді хоча б Хаммеркленг на нас не повісив свою ульту. Можемо зарядити трійку червону через жовті, але я бачу, що цього вже, ну, нам буде недостатньо взагалі. Вже ходить скорпіонша, яку я хотів на кару піймати. Ні, тут все, ой, дев'ятсот сорок, нічого собі. Так, ну давайте спробуємо хоча б подивитися, що буде, якщо Гартен ультує, чи перекинеться м'яка шкіра на нас. Так, ну прокидаємо тут, може, може ми його і заберемо. Ні, на нас м'яка шкіра не перекидається. Ну, прокидаємо ось так і потрібно, скоріш за все, виходити, щоб він далі не лікував. Тут вже нічого ми не зробимо, виходимо. Угу, да, важко, важко. Давайте спробуємо сходити на ось такого суперника. Ну, там ви бачили, жовтих взагалі я не зміг зарядити, а червоні вже зарядились тоді, коли і то тільки Спарклайт встиг зарядитись. Давайте сходимо на ось таку Вівіку. Трішки вона підбита, ця ціль, але нічого страшного. Так, так, візьмемо Арчика. І давайте візьмемо Кіті сюди. Не завадить нам. Так, тут війська міняємо, там залишаємо, поїхали. Ось такий, на жаль, перший невдалий був бій. Ну, оборонки дуже сильні у них. Так, тут є багацько фіолу. Давайте ось так прокинемо. Можливо, там якийсь крісік збереться. Ні. Так, ми зарядили дедбута, тому, скоріш за все, потрібно краще добити Вівіку. Якщо у нас це вийде. Давайте ось так трієчку. Так, добре. Кіті вмикаємо і прийдеться зарядити Людвига ось таким чином. Так.
Кого забирати? Грімстіла чи Дарка? Кого бити? Напевно, давайте спробуємо Грімстіла пробити. Ось так обережно тут прокинемо. Нам потрібно, щоб зарядилась наша Смартан. Тут ось так обережно. Так, добре, робимо ось так, ось так. І не добили. Спробуємо добити тоді ось так зеленими. Чудово. Так, поїхала Смартанка, поїхав Арчик. Угу, давайте спробуємо забрати сову. Угу, чудово. Тут прокидаємо фіоли. Вмикаємо лікування. І спробуємо льоньку пробити. Ну, добре. Залишився один вже Дарк. Він нам не повинен нічого вже зробити. Так, так. Ну, тут зайшло. Тут фіолів було дуже багато, тому все вийшло дуже швидко. Так, поїхали далі. Хочу ще на одного Дарка сходити. На ось такого. І Пофіт, тут Гестальт. Ну, потужні, потужні герої. Так, давайте спробуємо. А сюди ми візьмемо. Давайте візьмемо Люсю. Де вона є? Візьмемо Лімонвудіка. І візьму, напевно, Голді. Там є Пофіт, може ми встигнемо до нього, щоб на них перекинулось. Візьмемо Голді. І давайте візьмемо Меліндора. Тільки, напевно, ось так. Ось так. А сюди візьму шляпу. Ось так. Так, давайте по військам поміняємо. Так, там все по військам добре. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Подивимось, що в нас тут чекає. Так, як його правильно сходити? Ну, камінчики начебто є, і жовті є. три, дев'ять, і зелені є.
Ну, давайте отак спробуємо сходити. Ах, я сподівався, то, що там жовтий заїде, було б непогано. Синій кріс, синій кріс. Чи потрібен він нам? Я думаю, що навряд чи, але якщо робити синю четвірку, то полетять ще фіоли. Можливо, там жовтий якийсь заїде. Ну, давайте спробуємо ось так. Ні, заїжджають сині, чи так, жовтенький заїхав, добре. Але ми до пофіта не встигнемо. За один хід я не зможу зібрати. Хоча давайте спробуємо ось так. Ой, ну це зелені взагалі зайві полетіли. Ні, ми встигли до пофіта, добре. Так, ну що ж, що робимо далі? Ну, би шляпа не завадив би вкрасти у них дарка. Тому давайте спочатку зробимо ось так. Угу. Лімонвуда поки притримаємо, а тут ось так зробимо. Цих заблокуємо. І тут прокинемо ось так. Нехай вони трішечки більше зарядяться. Угу. Тепер можна ще бафнутися на атаку. Нам би ще того <clears throat> ящера забрати, то було б теж непогано. Тоді поки, ну, давайте бафнемось атаку. І кого пробивати? Ну, Дарка, напевно. Може, він заблокує когось. Так, він заблокував Гестальда, добре. Так, скільки в них ходів ще? Ще два ходи. Можемо прокинути ось так. Може, там ще десь жовтенькі заїдуть. Так, жовті заїхали, добре. Тепер Лемонвуд. Давайте почнемо з цього. Угу. Але не вистачило все одно. Так, так, камінчиків дуже багато.
Потрібно правильно їх скласти. У нас не заряджені ні не жовті, ні зелені. Давайте ось таке комбо, буде четвірка. І трієчка сложилась. Добре. Так. Зараз цей проб'є. Ну, це таке. Ми повинні витримати. Якщо ми зараз Лімонвудом вдаримо, то він нам шкоду нанесе. Але, але, напевно, краще зробити якийсь нейтральний хід, щоб... Чи ні, не хочу я нейтральних ходів. Давайте ось так. Ми там зарядимо зараз жовтих і гестальда доб'ємо. Ага, і зелені повинні перезарядитись. Чудово. Так, Голді, Лімонвуд повинен поставити крапку. Так, чудово. Добре, тут спрацювало. Ну, тут камінчиків було дуже багато. <clears throat> Тому якось так. Так, ну що ж, давайте я щ-, давайте, може, на ось таку сходимо ціль, на фару. Тут є waterpipe, тому нам потрібно взяти тігрьониша. Давайте, може, вигуляємо Віку. Ось так. Візьмемо Дрейка, напевно. І, скоріш за все, бажано взяти фіолів, взяти фіолів, щоб забирати камінчики у фари. Можемо взяти Хепрі і ще когось. Тільки Хепрі давайте сюди поставимо. І ще когось. Або лікаря може взяти тоді Рігарда. Або Кіпріота. Спробувати зіграти на контрі. Ну, давайте подивимось, хто там суперників. Так, пробиває, пробиває, пробиває. Всі пробивають. Тому, напевно, нехай буде Кіпріот. Давайте спробуємо так з Кіпріотом. Тільки Вівіки дамо двадцять перші такі війська. Тігрьонишу нехай будуть тридцяті такі, щоб він довше у нас прожив. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Давненько я на контрі не грав. Подивимось, що з цього вийде.
Ой, де ж ті жовті камінчики? Вони були в попередньому бою. Що тут робити? Зібрати трійку зелену, щоб фіоли до гори підтягнулись. Але ми можемо зібрати четвірочку. Давайте ось так. Може, не може. Дуже-дуже неприємно. Якщо ми зберемо четвірку червоних, уйде фіолетова трійка і все. І там залишиться багато фіолетових в роздріб. Тому давайте ось так підтягнемо. Угу. Ну, де жовті? Чому це не жовті, а сині? Ух, нічого собі фара віку пробила майже сульти. Хоча на полі всього-навсього три камінчики фіолетових. Як вона так б'є? Незрозуміло. Жовтих немає взагалі. Ну, давайте фіол пошукаємо десь тут. Може, фіол заїде. Давайте ось так. Тихо, тільки фару не зарядіть. Ну, кролик, ну як ти взяв? Це просто щось нереальне. Взяв і заблокував мені Кіпріота. Ой. Що його тепер робити? Навіть і не знаю. Десь шукати жовтий, давайте тут пошукаємо через ту цінісію. Нам би пот... Ну все, Віка від'їхала. Щось деб... Ну, Віка ще не докачана, її ще качати і качати, тому якось так. Давайте. Ага, тут ми не зберемо. Я хочу, щоб спрацювали паразити до того, як фара зарядиться. І зелена бомба, там є один жовтий камінчик. Може, ми її і проб'ємо. Давайте ось так обережно прокинемо. Тихо, тихо, будь ласка. Ні. Ми не встигли. Комбо полетіло. Ну, вона нас поховає. Ми під мінус броньою, а одним жовтим ми її точно не проб'ємо. Ну, давайте спробуємо. Ще й підсилення атаки.
Да, ось вам і кролик. А я міг би, якби комбо не полетіло, то все б мій план би спрацював, би я б її добив, якби взірвався паразит. Так, ну що ж, прийдеться, напевно, йти сюди добивати. Візьмемо зелену трійку свою. Може, вона хоч тут спрацює. Так, так, так. І, напевно, давайте візьмемо синіх. Ось так і ось так. Тут війська поміняємо, тут теж міняємо війська. Так, Квінель. Так, двадцять дев'ять на дахі тридцять, сюди двадцять дев'ять, сюди сімнадцять. Ну, поїхали, поїхали. Да, оборона начебто не дуже потужна була, але щось не пішло. Ну і починається. Починаються пригоди. Шукаємо зелений по центру. Але цього недостатньо. Давайте ще раз тут прокинемо. Зелений знизу. Давайте ось так через комбо. Ну, це чудове комбо. Якщо б ще цього добило б кролика, то було б дуже чудово. Заблокує когось. Ні, цього разу він не захотів. Так, ну потрібно вотерпайп, звісно, пробити першу. Тим паче там ще й камінчики є. Хоча вона може відродитися. Ну, звісно, звісно. Так, давайте тоді вдаримо сюди. А тут прокинемо ось так зелені. Доб'ємо цю. І спробуємо вотерпайп добити. Так, чудово. Ну, залишилась одна сіоту. Тут вже добиваємо. Ну, тут все на добивість спрацювало добре. Так, залишився в мене один удар. Героїв потужних не залишилось, тому потрібно якусь взяти ціль не дуже сильну. Може спробувати на Люсінду сходити сюди. Давайте спробуємо. Так, там Фінекса, той. Угу. Тільки ким сюди йти на цю Люсінду. Хоча Люсінда теж бувала.
Встигала заряджатись і пробивала. Давайте візьмемо Чера, візьмемо Купідона. Можливо, тоді взяти ще ось цього Скаргремека, взяти Локі і Кирюшку, який накидає овер. Так, сюди тридцять, сюди тридцять ось такі, а сюди двадцять три. Локі тридцять. Так, ну що ж, в принципі, по військах все вірно, поїхали. Потрібно шоти робити. Шанс на перемогу є, але потрібно багато шотів. А що ми бачимо? Ми бачимо дуже-дуже невдале поле. І Люсінда, вона б'є дуже сильно. Ай, комбо. Ніде немає комбо. Ну давайте ось так прокинемо. Давайте тут пошукаємо ще. Ще ось так, може знизу червоний. Червоний заїхав, але цього недостатньо. Ну, Локі, он, дивіться. На розлімі, на першому, але на розлімі. Але просто тички і його немає. Зар... Ага, Люсінда вирішила вдарити сюди. Ну ось. І Купідончика вже немає. Тихо, тихо, будь ласка. Так, вмикаємо Чера. Звісно, Чер проти Арчика це не дуже таке собі рішення. Але давайте ось так. Тут прокинемо, пошукаємо ще синіх. Так, поки є місклік, я хотів не так сходити. Хотів четвірку синю, але добре, тут заїхало. Чер, якщо витримає, то буде шанс. Ні. Зараз нам доб'ють Локі. І все. Зараз Фінекса полікує, ця проб'є. Немає сенсу навіть тут нічого робити, тому що у нас заблоковані ефекти. І вона відлікується, тому прийдеться тікати. Ну, ось так, на жаль, таку ціль навіть не змогли ми подолати. Ну, немає вже команд, потрібно качати якісь героїв нових. Давайте подивимося, скільки ми набрали. Ось такий результат.
Суперники впевнено поки що йдуть попереду. сто сімдесят вісім, майже двісті, але цього може не вистачити. У нас є шестишотер, я так розумію. Вітаю. Так, давайте подивимось по ударах. сорок один у них, у нас п'ятдесят сім. Різниця шістсот з копійками. Ну, в принципі, шанс є, але оборонки у них, ну, дуже сильні. А ми розбиваємось. Ну, так буває, на жаль. Інколи заходить, інколи ні. До речі, мою оборону цього разу швидше пробивають. Минулого разу з чотирьох із п'яти тапків пробивались. Цього разу і був один шот, і один раз з двох ударів мене забрали. Ось така в мене оборона. Ну, нічого. Що ж, ось такі були мої удари, така війна. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.